Ласкаво просимо до зали суду, де триває напружений допит Джорджа Каплана, колишнього виконавчого асистента Шона Комбса. Сьогодні ми почуємо деталі його роботи, яка включала не лише організацію побуту, а й приховування скандальних моментів, щоб захистити публічний образ Комбса. Найшокуючі подробиці, які розкриються, це інциденти насильства, зокрема кидання зелених яблук у Джину та приховування синців на обличчі Кессі Вентури, а ще заборонені речовини, які Каплан купував за вказівкою Дідді, і коричневий кристалічний порошок у готельному номері. Готуйтеся до занурення в історію, повну драматизму та несподіваних поворотів. Прокурори починають задавати свої питання.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, коли ви працювали в Combs Enterprise?
З 2013 по 2015 рік.
Які напрямки входили до вашої холдингової компанії?
Одяг, алкоголь, розваги. Я був виконавчим асистентом головного операційного директора.
А де саме ви працювали?
На Бродвеї, 1710, Нью-Йорк.
Яку посаду ви займали після цього?
Виконавчий асистент містера Комбса з вересня 2014 по вересень 2015 року.
Кому ви підпорядковувались?
Міс Хором, Кей-Кей. Вона, по суті, керувала життям містера Комбса.
Де ви працювали в цей період?
Переважно в Лос-Анджелесі.
Чим саме ви займалися?
Носив його сумки, слідкував, щоб речі були там, де він хотів. Що більше він мені довіряв, то частіше я був поруч із ним. Я готував номери в готелях.
А скільки годин на тиждень ви працювали?
Від 80 до 100 годин.
Скільки вам платили?
На старті 125 тисяч доларів на рік.
Чим ви займалися вранці?
Слідкував, щоб усе було готове у ванні, сніданок приготовлений. Він записував мікстейпи, тож ми працювали допізна.
Хто відповідав за охорону?
Дядя Полі, Дірок, Рубен. Пізніше, у другій половині 2015-го, з'явилася ліцензована охорона.
Як часто ви спілкувалися з містером Комбсом?
Кілька разів на день, бо йому могли знадобитися різні речі, від iPad до заборонених речовин, ну тобто все, що завгодно.
Чи чули ви від нього погрози на вашу адресу?
Він погрожував моїй роботі. Приблизно раз на місяць він казав, що його мають оточувати лише найкращі люди, а я, на його думку, таким не був. Наприклад, він просив літрову пляшку води, а я приніс дві по півлітра, і він сказав ні.
Як ви подорожували?
Переважно літаком, я завжди вирушав заздалегідь, щоб усе підготувати.
Як ви готували номери в готелях?
Була спеціальна сумка, я її розпаковував. Там були одяг, свічки, астроглайд і дитяче масло.
Хто це все купував?
Найчастіше я.
У яких містах ви готували готелі?
У Лос-Анджелесі містер Беверлі Хіллз та Інтерконтиненталь, у Нью-Йорку Трамп Хотел, У Майамі СЛС.
На чиє ім'я бронювалися номери?
На ім'я Френка Блека. Ну, це відсилка до Френка Уайта з пісні Бігі.
Чи прибирали ви номери після цього?
Так, я прибирав пляшки з дитячим маслом, Астроглайд. Одного разу на раковині у ванній був коричневий кристалічний порошок.
Чому прибиранням займалися ви, а не персонал готелю?
Ну, щоб захистити його публічний образ.
Поясніть, що ви маєте на увазі.
Заперечую, ваша честь.
Заперечення відхилено.
Я знав, що у готелі можуть продавати фотографії газетам, щоб зганьбити своїх гостей.
Чи звертався він до вас, коли був у номері?
Так, за їжею, одягом, іноді за забороненими речовинами. Я це робив.
Які саме речовини?
З його аптечки це були нелегальні речовини.
Заперечую проти терміну нелегальні.
Які речовини він просив вас купувати?
МДМА.
Хто саме просив вас це робити?
Містер Комбс у Лос-Анджелесі та Майамі. Наприклад, у Майамі він просив мене зателефонувати людині. Той прийшов, дав мені пакет із таблетками, я передав йому готівку, а таблетки віддав містеру Комбсу. У Лос-Анджелесі я зустрівся з людиною в Голлівуді, дав йому гроші, а він мені пакет.
На цьому моменті суддя пропонує закінчити день і перенести допит на завтра. Присяжних відпускають додому. Адвокат Комбса Агніфіло цікавиться щодо запропонованої переписки про Джину, але зазначає, що Джина не братиме участі у справі, бо не з'явиться на засідання. Прокурори відповідають, що вона згадана в обвинувальному акті. Адвокат Комбса звертається до судді, заявляючи, що її могли викликати, але не зробили цього, і обіцяє подати лист у 22:00. На цьому судовий день завершується. На наступний день допит Джорджа Каплана продовжується.
Пане Каплан, чи перевозили ви готівку для містера Комбса?
Так, якось ми везли 50 тисяч доларів у його приватному літаку.
Чи забирали ви готівку від когось або звідкись для містера Комбса?
Так, 10 тисяч доларів через Western Union від Combs Enterprise.
Про які тривалі стосунки містера Комбса ви знали?
Кейсі, Кім і Джина.
Хто така Кім?
Це мати його дітей.
А Кейсі?
Його дівчина.
А Джина?
Так само, як і Кейсі, його дівчина.
Щодо перельоту на приватному літаку до Лас-Вегаса, яким був салон літака?
4 крісла, перегородка. У мене був частковий огляд через праве плече.
Коли ви бачили, як містер Комбс застосовував насильство до міс Вентури, чому ви не втрутились?
Через свою кар'єру.
Після їхньої останньої сварки, що зробив містер Комбс?
Він вийшов і попросив мене купити креми, щоб приховати синці на її обличчі.
Як ви за це платили?
Корпоративною кредитною картою.
Чому ви пішли з Combs Enterprise?
Я вважав, що не повинен прикривати такі речі, як покупка гамамелісу. До того ж у мого батька був рак простати.
До речі, гамамеліс – це засіб, який використовують для загоєння шкіри, але в народі його асоціюють із маззю від геморою.
Чи бачили ви ще якесь насильство?
Так, він кидав речі у Джину в спальні головного будинку на Стар-Айленді.
Що саме він кидав?
Зелені яблука.
Наскільки сильно він їх кидав?
Дуже сильно.
Що було потім?
Я приніс аптечку в його кімнату, і містер Комбс хотів, щоб я якомога швидше пішов. Потім я чув Джину біля воріт і чоловічі голоси.
Чиї це голоси були, на вашу думку?
Охорони, мабуть.
Після того, як ви звільнилися, чим ви займалися?
Спочатку збирався з думками, а потім пішов працювати у фірму з інтегрованого маркетингу.
Дякую, у мене більше немає питань.
Суддя оголошує перехресний допит, і адвокати Шона Комбса задають свої питання. Чому ви пішли працювати в Combs Enterprise?
Комбс був неймовірним підприємцем, я багато чому в нього навчився.
Чим займався Брайан як головний операційний директор?
Слідкував за прибутковістю кожного підрозділу. Я був співробітником, коли запускали Revolt TV.
Розкажіть про це детальніше.
Ми були на шостому поверсі за адресою Бродвей 1710. Це була грандіозна подія, там були усі.
Чи було різноманіття важливим для містера Комбса?
Так, особливо для афроамериканців.
Чим займалася фірма Blue Flame?
Маркетингом для його горілки.
Що таке Diageo?
Вони володіють Джонні Волкер та іншими великими брендами. Містер Комбс створив маркетинговий підрозділ для своєї горілки.
У чому полягала ваша робота?
Наприклад, містер Комбс сказав, що ми виходимо з дому. Це означало 3-5 хвилин. У мене був чек-лист для сумок і туалетних приналежностей. Якщо чогось бракувало, це погано позначалося на мені.
Ось папка поруч із вами. Що на ній написано?
Південний округ.
Я передаю вам документ, щоб освіжити пам'ять. Ознайомтеся. З вашого досьє видно, що ви проводили виїзні навчання. Ви випускник Гарвардської школи бізнесу, як і Кенні Бернс, це так?
Так.
Ви були ефективним?
Я дуже багато працював.
Чи було це добре чи погано?
Це було дуже складно.
Так, я думаю, йому не варто було кричати на вас через дві пляшки води замість однієї, так?
Так.
Хто такий Бігі?
Це великий репер, який, на жаль, помер.
Чи був день народження Бігі святком у Combs Enterprise?
Так, у них була творча атмосфера, яка приваблювала різних людей – юристів, музикантів, рекламників.
Ви використовували корпоративну кредитну картку?
Так.
Як оплачував рахунки містер Комбс?
Кей-Кей тримала його гаманець, у них була чорна картка AMX.
У вас немає причин вважати, що він особисто стежив за оплатою дитячого масла?
Ні, я так не думаю.
А яблучне пюре?
О, він обожнював яблучне пюре, в чізбургерах скрізь.
Щодо перельоту в літаку, ви чули, як розбилося скло, але не бачили цього.
Так, не бачив.
Щодо інциденту з Джиною, ви увійшли в дім, там був вузький стіл, так?
Я цього не пам'ятаю.
Чи бачили ви, як хтось виходив за ворота на Стар-Айленді?
Ні, я чув лише крики і метушню.
Це були крики жаху чи про те, як відкрити ворота?
Я не знаю, як це розрізнити.
Ви сказали, що він погрожував вашій роботі, але фізично не погрожував?
Так, не погрожував.
Ви говорили про Кім Портер. Чим вона відрізняється від інших?
Він її дуже поважав, у них чудові діти.
Коли ви готували номер для містера Комбса і міс Портер, там не було дитячого масла?
Так, не було, лише лосьйони.
Чому ви прибирали номери після подій?
Бо персонал готелю часто продає такі фото, усі хочуть на цьому заробити.
Ви надсилали йому фото з ним і Кім Портер?
Так, після її смерті я був дуже пригнічений.
Ви були з ним близькі?
Я запросив його на своє весілля, але не отримав відповіді.
Ви його поважали?
Так, поважав.
Що на цій фотографії?
Я, Кейкей, містер Комбс в аеропорту Тетерборо. Він щойно купив літак, тому там шампанське.
Ви були щасливі в той момент, чи не так?
Ні, я був радий, що знайшов туш на задньому сидінні.
Вас викликали до суду повісткою?
Так, і я одразу найняв адвоката.
У мене більше немає питань.
Чи будуть у прокурорів додаткові питання?
Так, у нас є кілька питань. Пане Каплан, які інциденти вас вразили?
Те, що сталося в літаку з Кейсі, і те, що сталося з Джиною і яблуками. Якщо чесно, я відчував провину, що нічого не зробив після інциденту з Кейсі в літаку.
Але ви не бачили травм.
Люди можуть бути поранені, навіть якщо травм не видно.
Чи розповідали ви міс Хором про ці інциденти?
Так, я сказав їй, що не хочу підтримувати таку поведінку, і що я йду від них.
Чи казала міс Хором, що теж піде?
Ні.
Як довго вона продовжувала працювати з ним після вашої розмови?
До недавнього часу.
Дякую, у мене більше немає питань.
Ну що ж, допит Джорджа Каплана завершився, залишивши нас із низкою тривожних відкриттів. Від кидання зелених яблук у Джину до приховування синців Кессі Вентури кремами, придбаними за корпоративну картку. Ці деталі малюють похмуру картину. Особливо шокує згадка про нелегальні заборонені речовини, які Каплан купував для Комбса, та таємничий коричневий порошок у ванні готельного номера. Свідчення Каплана піднімають серйозні питання про поведінку Шона Комбса та його оточення. Що буде далі в цій справі? Пишіть в коментарях, як вам цей допит і чи зможе Дідді вийти на волю після таких відкриттів. Слідкуйте за наступними свідками, адже історія лише набирає обертів. Дякую за перегляд.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.